Вітаю вас, друзі, вітаю! Українці змінюють відношення і ставлення до першого травня, до дев'ятого травня. І ось давайте за результатами подивимося, за результатами соцопитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС. У дві тисячі двадцять четвертому році, друзі, в Україні залишається всього-навсього чотири відсотки прихильників Дня праці, це перше травня, а Дня перемоги на сьогодні є одинадцять відсотків населення України. Ну, це різні, знаєте, по різним причинам це відбувається. І від'їзд, і ветерани, да, відходять, відходять назад, і час іде, і, а головне, це ось війна широкомасштабна з Росією. Це дуже, ну, дуже, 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 дуже на людей негативно діє, і тому зменшуються і зменшуються відсотки і якраз за дев'яте травня. Так от перше травня, воно завжди було якесь другорядне, мало якусь незначну таку популярність в українському суспільстві, та й не тільки в українському суспільстві, взагалі і в Радянському Союзі це була демонстрація. Але трудящі – це трудящі, це потім, це потім. А ось дев'яте травня, воно було більш популярним, тако, таке воно, знаєте, велике, його, його святкували, велич показували і так далі, і так далі. Ну, таке здорове свято, да? І воно було найбільшим. У дві тисячі десятому році було опитування цього ж КМІСу, там було п'ятдесят вісім відсотків населення України. Для них це вважалося свято першочерговим. Да? Однак вже в двадцять першому році, ще до війни, це було тридцять відсотків, друзі. А ось зараз, бачите, за два, ну, невеликі, за два роки практично стало одинадцять. Ну, ось так якось живемо. Я так думаю, ще рік-два і не хочеться бути поруч з Росією. Ой, не хочеться. Найбільш популярними святами у нас зараз, друзі, являється це Різдво, сімдесят відсотків людей святкує Різдво, Великдень шістдесят вісім відсотків, ну, далі День Незалежності шістдесят чотири відсотки і День захисників і захисниць. Ну, ось так. Ось так якось воно виходить, отакі у нас свята, отакі у нас вподобання, друзі. Йдемо далі. Спростовуємо фейки, спростовуємо Російську Федерацію. Скільки останні дні, скільки російських помийок пишуть, Красногорівка, там російська, в Красногорівці все, все, Красногорівка перейшла до Росії. Так от, Красногорівка під повним контролем сил оборони. Сірих зон немає. Про це повідомив офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Він каже, що вчора вже там кричали, кричали. Ні, ми, ми, ми все зробили правильно, ми все зробили як потрібно. Єдине, каже, що була їхня група, забігла на завод на сході цього населеного пункту. Там цегельний завод виробляв цеглу і всі інші приладдя для такі там бруси, блоки різні. Так от забігла на завод, але дуже, каже, ми вміло оперативно відреагували, відрізали логістичні шляхи, взяли під контроль всю дорогу і підходи до заводу, заявив він. І ці зараз сидять там на заводі і не знають, що робити. Скільки їх там, ну, здадуться, здадуться, наші візьмуть у полон, друзі. І ще сьогодні ж президентка Європарламенту Роберта Мецола прибула до Києва. Да, це ж День Європи, вона проїхала в День Європи. Ну, це, мабуть, останній візит Роберти. Роберта Мецола – це друг, дійсно друг, товариш і брат України. Вона підтримувала як могла, де могла, скільки могла. Ну, все, що було в її повноваженнях, все, що вона могла віддати, вона віддавала для України. Я маю на увазі свої сили, свою любов, своє відношення до України. І її зустрічають точно так і будуть дякувати. Ну, далі буде, будуть вибори в Європарламент, скоріше вона вже не буде. Подивимось, кого оберуть і хто з ким тепер нам прийдеться працювати, друзі. Підпишіться на мій канал, далі ми поговоримо про наші безпілотники, про нашу роботу, про дії в уряду. Підпишіться, той, хто забув підписатись, той, хто дивиться не підписаний. Давайте підтримувати український YouTube, україномовний YouTube. Розповсюдьте, ставте вподобайки, дзвоник, натисніть, щоб до вас приходили повідомлення, коли е, виходить ефір. Також е, коментарі будь-які. Давайте підтримувати один одного. Всі інші повідомлення, всі інші анонси в кінці кожного випуску. Так от, вночі сьогодні, окрім того, що там в Курську, да, там нафтобазу, ні, в Краснодарському краї нафтобазу ми, а я сказав ми, ні, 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 то не ми, то якісь безпілотники, сто відсотків. Так от, сьогодні вночі безпілотники атакували, також добрі безпілотники, нафтопереробний завод у місті Салават, Башкірія, друзі. Ой-ой-ой, до, до нього, до цього заводу тисяча триста кілометрів. І наші, та що ж таке мене тягне і тягне наші? І добрі безпілотники долетіли. Друзі, всі знають, що це наші, це такий оборот речі, да, мови. Долетіли тисяча триста кілометрів, так, не всі, так, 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 не дуже всі, але прилетіли, вцілили, і пожежа, і руйнування там є. Це завод Салават Нафтооргсинтез. Там і хімпродукція, і нафтопереробка йде. Ну, класно, якщо ми вже туди, туди долітаємо, Ну і нормально, ну і нормально. Тепер поговоримо про діла наші насущні в уряді, друзі. Як і очікувалось, ну, Рада сьогодні звільнила міністра аграрної політики Миколу Сольського та віце-прем'єр-міністра і розвитку громад Кубракова. Ну що, Сольський, цікава ситуація по Сольському. Вкрав, посадили, заплатив, вийшов, сьогодні був в Раді, звітував. Ну, все нормально. Все там нормально. Кубраков на комітет не з'явився, в Zoom не включився, комітет був, все проігнорував. При цьому сам він каже, що керівництво фракції та Шмигаль з ним не обговорювали рішення про звільнення. На засідання фракції та профільного комітету він не був запрошений. Ну, кому вірити? Навіть не знаю, кому вірити. Коли отак починається звільнення, це значить, людина не дуже добра і не дуже хороша. Подивимося. Тепер, дивіться, в уряді немає у нас міністрів агро, аграрної політики, молоді і спорту, Міністерства справ ветеранів, Міністерства інфраструктури, Міністерства культури і інформаційної політики. Скажіть, кому щось від цих міністрів ви щось отримуєте? Ви взагалі знаєте про їхню роботу? Ви взагалі знаєте, що вони роблять? Я вже років десять не розумію, що взагалі аграрна політика робить як міністерство. Можливо, міг бути невеличкий підрозділ в якомусь іншому економіки там, чи інфраструктури, не знаю. Але як міністерство, не знаю. Молоді спорту, ну я не молодий, можливо, для молоді щось є. Якщо є, пишіть. Справ ветеранів, ну це, це порнографія, я вам хочу сказати. Інфраструктури я не сильно розумію, що це таке. Мі-, ну, інформаційної політики, що це таке інформаційна? Мацука, чи хто це, чи Назаров, хто у нас інформаційна політика взагалі-то, скажіть, хто? Не розумію, хто це. Ой, ну і тут іще ось, да, от, за словами Євгенії Кравчук, це депутатка зі «Слуги народу», буде роздвоєння Мінінфраструктури, розділять на два відомства. Для чого? Які відомства? Що воно буде? Да? Але немає, Кравчук каже, немає кандидатур, що сьогодні там Кабмін прийме рішення. Обговорювати кан... Для чого? Я взагалі це, ось, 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 я не можу навіть дочитувати. Навіть не можу дочитувати. Для чого? Був один міністр і нічого. Тепер буде два міністра, два будинки.
Два кабінети, дві зарплати. Ну, будемо вважати, що по одному, хоча там два автомобілі. Ну, все, все, два, два телевізори. Далі були заступники одного, там, я не знаю, п'ять, шість, тепер буде десять, дванадцять. І все так. Це Кабмін оптимізується? Це Кабмін скорочується? Чи що це відбувається? В багатьох розмовах молодим людям, які в щось, щось вірять і в щось довіряють, і кажуть, та ні, ось будуть скорочувати, коли я казав, що там вакансії, що це не скорочення. Це не скорочення. При тому підвищують зарплатню. Да, вакансії убирають, а зарплатню підвищують іншим. Ну, яке це скорочення? Я прожив всю незалежність. З першого дня незалежності. Ні разу Кабінет міністрів не скорочувався. Він завжди ріс, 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 ріс. Нас, е- кількість населення зменшувалася, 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 Кабінет міністрів ріс, ріс і ріс. Відомства створювались, створювались і створювались. І ось дійшли вже до того, що тепер, ну, вже будемо роздвоювати. То здвоювали, тепер будемо роздвоювати. А людей в два рази менше. Це що відбувається? Де взагалі ось сидить людина і дивиться, і читає повідомлення. В тій-то області ремонтують зону відпочинку. Яку зону відпочинку? Коли війна? Може репи купити, може плитоноски купити, може ще щось купити для військових, може гроші їм передати. Ні. Ні, в іншій роблять дорожки в парку. Починаєш дзвонити, узнавати, та там ніколи не було цих дорожок. Гравій був насипати, зараз пліточку. Зараз? Під час війни? Далі йдемо. Ремонт паркану. Навіщо? Один знімають, інший ставлять. Покрасьте. Це дешевше, це швидше, і гроші залишаться для війни, щоб наші хлопці не помирали, щоб дівчата не помирали. Плювати? Плювати. Ось ті, хто в тилу, більшість з них чомусь не розуміють тих, хто воює, хто життя віддає. Далі. Букви в метро. Навіщо? Щоб що потім? Змінити букви, щоб що потім? Під час війни. Я все наголошую, що це під час війни. В мирний час, можливо, біда. Далі. Побудували зупинку. Ну, слава Богу, не розрізали е, червону стрічку. Дзвоню, узнаю. Там взагалі ніколи, від народження, коли автобус починав зупинятися, там ніколи не було зупинки. Зараз потрібно. Під час війни. А може потім. І ось люди, коли дивляться на оце, на здвоєння, роздвоєння міністерств, На те, що міністри не бувають на фронті, помічники не бувають на фронті, заступники не бувають на фронті. А Зеленський поганий, а Безугла безумна, а вони бувають. А міністр оборони зараз буває, а Сирський там не вилазить, да, тяжко. Що кинули на цю людину і продовжують хейтити, і продовжують знущатися. Друзі, я хочу подякувати тим, хто це, хто розуміє, що треба відстоювати державу. Я хочу подякувати донаторам. Величезна вам подяка. Чеботар Ларисі, Бредак Людмилі. Людмила, дякую. Одна третя канал, дві третіх дрони. Дякую вам особисто, Людмила. Велика вам подяка. Вороніну Віталію, Монобанк. Дякую вам, Віталій. Дякую, дякую. Грищук Ользі. Три, три перекази Грищук Ольга. Велика вам подяка, Ольга. І Кравчук Марія. Величезна, величезна вам подяка. Також три перекази. Друзі, ви, ви класні. Ви реально класні, ви реально справжні, справжні українці, справжні люди, справжні друзі. Дякую, величезна вам подяка. Дякую всім за ваші посилки, друзі. Хлопці дякують, хлопці дякують за дрони, хлопці дякують за спальники. Вони дуже потрібні. Ось ми начебто, як воно пішло кудись сюди. Ні, нікуди, нікуди воно не пішло. Це потрібні речі. Це дуже потрібні речі. Я вам хочу сказати, у мене на Донеччині, куди ми зараз веземо, там зараз е- ночі прохолодні, дуже прохолодні. Ми, правда, вже змінили зимні на такі більш, більш легкі, але вони теплі, добрі. І спати просто так, не, повірте мені, це не в ліжку. Це не в нашому ліжечку з телевізором або з комп'ютером, або ще що. Ні, з автоматом на земельці, друзі, або на деревині, або ще десь. А спальники потрібні. Дякую всім за це. Тим, хто висилає посилки. Хлопці настільки радіють смаколикам і домашній їжі, ну дуже. Тому що я ж кажу, наші дві бригади – це не те, що е, куди всі їдять, десь приймають нагороди, їм медальки, ви то. Ні, це все хорошо. Я не то скажу, що там я щось за... Ні, це все добре, це все нормально, хай нагороджують. Наші бригади, вони трохи, ну такі от, знаєте, мало відомі, але те, що вони роблять, вони роблять не менше інших, повірте, не менше, а іноді і більше. Тому мені просто шкода, коли ми їдемо в Авдіївку, і там хлопці кажуть, а до нас ніхто два місяці не приїздив. І у них сльози. Ну, дякую. Величезна вам подяка, друзі. Сітки, все, все, посуд одноразовий, одежа для танкістів, для ремонту. Не потрібно дуже добре, для ремонту.
Розумієте, дякую вам. І смаколики, те, що можете. Я звертаюсь до моїх фейсбучних друзів. Друзі, переходьте на YouTube. Ви бачите, я в Фейсбуці пишу все менше і менше, менше і менше. І так і буде. Більше буду переходити YouTube, Telegram, тому що Facebook, ну, я вибачаюсь, колись це була елітна соціальна мережа. На сьогодні вона, ну, дуже, як на мене, погана мережа. По-перше, там а, не дають висловитися так, як ти хочеш. По-друге, блокують, виводять, портять. По-третє, ну там стільки ненормативного, там стільки зла, там стільки всього ненормального, що завтра вранці ми про це поговоримо також, як ми там живемо і що там у нас відбувається. Про реквізити. Під кожним відео є всі реквізити. Монобанка на збори, нові збори для дронів, вона не буде закриватися. Випорожнили, пішли далі. Випорожнили банку, пішли далі. Всім величезна подяка. Так що, хто хоче, там є все. Є А-банк, є Монобанк, є Приватбанк. Заходьте, дивіться, дивіться. Ну і допомагати. Не те, що я все время використовую слово допомагати. Воювати разом з нашими військовими – це наш обов'язок, друзі. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.